Всем привет, ребята! И с вами канал Радуга. Сьогодні, ребят, я буду снимать відео, як я перевіряю контрольну роботу з української мови другого класу. Я казала в тому відео, я оставлю ссылочку в описании. Там відео я казала, що в них канікули. Да, в них канікули, просто ми не написали контрольну роботу. Там з української мови ми ще будемо перевіряти з математики в інших, мабуть, роликах. І ми ще поставимо за перший семестр. У мене тут листочок написано там всякі оцінки. І подивимося контрольні роботи їхні з української мови. Я беру червону ручку і давайте перевіряти. Там Кіра, другий клас написано. Перше, всі звуки української мови поділяються і там на голосні і приголосні, тихі й гучні, мелодійні і штучні. Ой, і шумні. І це правильно, тому що вона позначила голосні і приголосні. Правильно. Пишемо плюс. Друге, в українській мові голосних звуків багато 6, 10. Правильно, 6. І вона позначила плюс. Третє, буква «Щ» завжди позначає два приголосні звуки, голосний та приголосний звуки, приголосний м'який звук. Два приголосні звуки. І це у нас вірно. Я тут поставлю. Плюс. Вибачте, будь ласка, що вам так не видно на камеру, просто я ніяк не можу її поставити. Четверте. Обери групу слів, розташованих в алфавітному порядку. Акварель, байка, ввічливо. Причаївся барабан, вітер. Вільна, козак, їжак. Правильно, акварель – це буква А. Починається байка, починається з букви Б, а ввічливо починається з букви В. І це ми ставимо плюс. Дальше. Вибери так чи ні. В алфавіті 33 букви. Правильно, так. Дальше 6. У якому рядку всі слова відповідають на запитання хто? Марійка, тигр, хлопчик. Марійка, тигр, дерево. Марійка, квітка, хлопчик. Вона позначила Марійка, тигр, дерево. Ну, дерево. Марійка хто? Тигр хто? А дерево що? А тигр. А Марійка, тигр, хлопчик якраз правильно. І ми це зачоркуємо. І ставимо, де мінус мені поставить? Отут.
І. Сьоме. Софійка охайно писала, три крапки це треба поставити. В зошиті. Софійка охайно писала біля, у, на. У, вірно. Потому що Софійка охайно писала у зошиті. І в нас одне неправильно, а це 5 з мінусом. Дальше. П. Оце в нас Насті, другий клас. Перше, всі звуки української мови там поділяються на голосні і приголосні, тихі і гучні, мелодійні і шумні. Вірно, голосні та приголосні. Дальше. Друге. В українській мові голосних звуків багато, 6, 10. Невірно. Небагато. А буде 6. І це мінус. Третє. Буква «Щ» завжди позначає два приголосні звуки, голосний та приголосний звуки, приголосний м'який звук. Вона написала голосний та приголосний звуки. Нет. А два приголосних звуки. І це теж мінус. Четверте. Обери групу слів, розташованих в алфавітному порядку. Акварель, байка, ввічливо. Причаївся барабан, вітер. Вільна, козак, їжак. Вірно, акварель, байка, ввічливо. Я ставлю плюс. Дальше. П'яте. Вибери так чи ні. В алфавіті 33 букви. Так, ні. Неправильно. 33 у нас букви в алфавіті. У нас в українській мові 33 букви. І це я ставлю мінус. Шосте. У якому рядку всі слова відповідають на запитання хто? Марійка, тигр, хлопчик. Марійка, тигр, дерево. Марійка, квітка, хлопчик. І вірно, я ставлю плюс, тому що Марійка хто, тигр хто, хлопчик хто. І останнє сьоме, Софійка охайно писала три крапки зошиті. У зошиті, вірно. Софійка охайно писала у зошиті. Я посчитала, у неї три неправильних, а це у нас четверка.
І це в нас нова. Перше, всі звуки української мови поділяються на голосні і приголосні, тихі, гучні, мелодійні і шумні. Вона вибрала голосні і приголосні, а це плюс. Дальше. Друге, в українській мові голосних звуків багато, 6, 10. Вона вибрала 6, і це вірно. Третє. Буква «Щ» завжди позначає два приголосні звуки, голосний та приголосний звуки, приголосний м'який звук. Вона вибрала два приголосні звуки, і це в нас вірно. Плюс. Четверте. Обери групу слів, розташованих в алфавітному порядку. Акварель, байка, ввічливо, причаївся, барабан, вітер, вільна, козак, їжак. І вона вибрала акварель, байка, ввічливо. І це правильно. Плюс. П'яте. Вибери так чи ні. В алфавіті 33 букви. Так, ні. І буде так, і це правильно. Вона вибрала так. Шосте. У якому рядку всі слова відповідають на питання? Ой, на запитання хто? Марійка тигр хлопчик, Марійка тигр дерево, Марійка квітка хлопчик. І вона вибрала Марійка тигр хлопчик, і я ставлю плюс. І сьоме. Софійка охайно писала три крапки в зошиті. Біля, у, на. І вона вибрала у, Софійка охайно писала у зошиті, і це вірно, плюс. І в неї все правильно, я їй ставлю 5 з плюсом. У нас гусниця, другий клас. Перше, всі звуки української мови поділяються на голосні і приголосні, тихі і гучні, мелодійні і шумні. Вона вибрала тихі і гучні. Ну це неправильно. Буде голосні і приголосні. І я ставлю мінус. Уже помилка. Друге, в українській мові голосних звуків багато, 6, 10. Правильно, 6. Третє, буква «Щ» завжди позначає два приголосні звуки, голосний та приголосний звуки, приголосний м'який звук. Вона вибрала приголосний м'який звук, ну це неправильно. Буде два приголосні звуки, і я ставлю мінус. Четверте. Обери групу слів, розташованих в алфавітному порядку.
Акварель, байка, вічиво, причаївся барабан, вітер, вільна, козак, їжак. Акварель, байка. Вона вибрала акварель, байка, вічиво, і це правильно. П'яте. Вибери так чи ні в алфавіті. Три букви. Так, ні. Вона вибрала так, і це вірно. Дальше, шосте. У якому рядку всі слова відповідають на запитання хто? Марійка, тигр, хлопчик. Марійка, тигр, дерево. Марійка, квітка, хлопчик. Вона вибрала Марійка, тигр, хлопчик, і це в нас вірно. І останнє. Так, сьоме. Софійка охайно писала три крапки в зошиті. Біля, у, на. Неправильно. Разве буде Софійка охайно писала на зошиті? Нет. І це в нас неправильно, а буде у. Софійка охайно писала у зошиті. І це мінус. А в неї тут помилок раз, два, три, і це в нас чотири. Чотири. Кира получила 5 с минусом, Настя получила четверку, Нола получила 5 с плюсом, а Гусниця получила четверку. Вот мій листочок, і давайте математика. Кіра 5 з плюсом. Получилось. Оце перший семестр. Оце математика, оце українська мова, оце читання, а це фізкультура. 5 з плюсом. Настя у нас 5 з мінусом. Нола 5 з плюсом. Ну, в гусниці вийшла тройка. Дальше у нас українська мова. У Кіри 5 з плюсом. У Насті 5 з мінусом. У Ноли 5 з плюсом. І так получилось, що у гусниці теж 5 з плюсом. Дальше читання, а читання у нас з другої сторони. Давайте дальше. Кіра 5 з плюсом. Дальше Настя четверка. Нола 5 з плюсом. І гусниця 5 з мінусом. І фізкультура: Кіра 5 з мінусом. Настя 5 з плюсом. Нола 5 з плюсом. А гусниця 5 з мінусом.
У нас таке вийшло. Ладно, ребят, хорошо. С вами был канал Радуга 75. Пока-пока.